Ви досі визначаєтесь зі спеціальністю або навчальним закладом для вступу на перший курс? Шукаєте відповіді на питання, де можна гарантовано отримати якісну освіту, стати висококваліфікованим фахівцем і отримати високооплачувану роботу? Ми допоможемо знайти відповіді на ваші питання. Кафедра інформатики, програмної інженерії та економічної кібернетики ХДУ пропонує вам якісну освіту за спеціальностями інформатика, програмна інженерія та економічна кібернетика. Сьогодні у наших стінах навчається двісті сорок три студенти кафедри, з яких дев'яносто сім відсотків студентів займають бюджетні місця, три відсотки є іноземними студентами. Штат кафедри на п'ятдесят відсотків складається з висококваліфікованих спеціалістів світу ай ті, основним завданням яких є передача реальних знань з проєктування та розробки програмного забезпечення, роботи у команді, відбір потенційних співробітників у лави провідних ай ті-компаній світу. Штатними співробітниками кафедри є три доктори та одинадцять кандидатів фізико-математичних, технічних та економічних наук. Щороку кращі студенти кафедри отримують гранти на навчання та стажування за кордоном. А отже, у вас є можливість поїхати на навчання до Австрії, Польщі, США, Франції, Шотландії та інших країн-партнерів кафедри. Майже сорок відсотків наших студентів поєднують навчання та роботу в ай ті-компаніях та відділах університету, приймають участь у розробці реальних наукових проєктів, проходять практику на базі відомих бізнес-компаній міста, отримуючи при цьому іменні стипендії та нагороди. Понад сто сорок випускників кафедри на сьогодні є провідними фахівцями ай ті-компаній. Ми гарантуємо вам стовідсоткове працевлаштування після закінчення університету. Обираючи спеціальності кафедри, ви робите важливий крок і перспективні інвестиції у свій розвиток, кар'єру та доходи. Все, що потрібно вам, це здати зовнішнє незалежне оцінювання та принести ваші документи за адресою: місто Херсон, вулиця сорок років жовтня, двадцять сім, Херсонський державний університет, аудиторія п'ятсот п'ятнадцять.